Ви готові до справжнього вибуху барв і стилю? Сьогодні у нас на огляді дещо дуже солоденьке. Набір для нейл-арту «Цукерка» від Make It. Якщо ви завжди мріяли створювати дивовижний манікюр своїми руками, цей набір саме для вас.
Wow.
Вони наші ласощі для нігтів, яскраві лаки, стрази та наліпки. Все, що вам потрібно, щоб зробити ваш манікюр справжнім витвором мистецтва.
Wow.
Цей набір пропонує два лаки для нігтів з ароматом ванілі, але це ще не все. Тут є і блискучі стрази, і яскраві наліпки, які нададуть вашим нігтям неймовірного сяйва. А тепер найцікавіше. Ви можете експериментувати та створювати власні унікальні дизайни. Просто приклейте їх, і ваші нігті будуть виглядати неперевершено.
І, звичайно ж, не можна забути про зручність. У комплекті є міні-органайзер для всіх ваших нейл-аксесуарів. Все на своїх місцях і жодної метушні. За допомогою додатку від Make It Real ви отримаєте доступ до відеоінструкцій, які допоможуть вам створити справжні шедеври на своїх нігтях. Це дійсно дивовижний інструмент.
Тож, якщо ви хочете перетворити свої нігті на справжній витвір мистецтва, набір цукерка від Make It Real – це те, що вам потрібно. Завдяки різнокольоровим лакам, наліпкам, стразам та додатку з відеоінструкціями ваш манікюр завжди буде на висоті.
Wow.